Агой, поціновувачі Sims 3. Ми продовжуємо з вами знайомитися з родинами Sunset Valley, і сьогодні я вирішила вам показати родину Урсін, це Клер, і як бачите, вона гладить свій животик, вона вагітна, тож я вирішила, згадала про цю персонажку і вирішила показати її, поки вона не народила. Бо це дуже-дуже цікава персонажка. Приємного вам перегляду. Зараз перша ранку, і вона прокинулася, власне кажучи, того, що їй треба піти ремигати, бо вона, як бачите, вагітна. А я поки вам зачитаю опис, поки ми тут будемо всім цим займатися. Давайте вона ще і помиє руки після того, як змивала. Значить, Клер Урсін – відлюдна рибалка, що живе на березі океану. Їй щось взагалі не подобається. <laughs> Що тобі не подобається? Іди, блін, лягай спати. Можливо, вона така, а, блін, я вагітна вже, живіт видно, оу. Коротше, розробники нам пишуть, Клер Урсін – відлюдна рибалка, що живе на березі океану. Оскільки вона живе сама, вона сподівається, що ніхто не помітить її несподівану зміну талії. Ось зміна талії якраз у нас і відбулася вже. От. Тож я далі зачитаю, що пише нам Вікі. На нашій українській Вікі я не знайшла статті, але знайшла в оригіналі. Значить, Клер – колишня дівчина Джареда Фріо, який є батьком її дитини, яка народиться через пару днів, коли ви почнете грати в цьому місті. Якщо ви залишите Клер в спокої і не будете за неї грати, то в неї народиться дівчинка. Давайте розглянемо, які у Клер риси характеру. Вона одиначка, тобто вона живе сама і їй це подобається прекрасно. Вона любить природу, мабуть, через це <laughs> її назвали рибалкою. До речі, вона любить смаженого лосося. От. Вона запальничка, можливо, через це вони з Джаредом і розсталися. І клептоманьяк, на клептоманка і вправна рибалка. От, вона любить рибалити, любить бути на вулиці і любить смаженого лосося. Її улюблений колір такий Spice Brown, коричневий і улюблена музика французька. До речі, вона риби по зодіаку. І в неї є тут бажання зловити якусь рибу на живу приманку, на живу рибу. Давайте розглянемо її relationships. Вона хоче почитати книгу для вагітних. Давайте ми цим і займемося в цій серії, в принципі, то коли вона у нас прокинеться. Їй на роботу не потрібно, тому що вона взяла 4 дні відпустки за Доглядом за дитиною. Значить, вона ось цей getaway driver, це драйвер, коротше, який везе вас, втікає. Коли ви там грабуєте банк, наприклад, то це воділа, який сидить в машині і чекає, поки ви скажете йому «Go, go, go, go! Їдем, їдем, бігом, вшиваємось». Коротше, вона на четвертому рівні криміналітету. Працює в криміналі, блін. Дуже дивно, дуже дивно. Хоча вона клептоманка, можливо, це пов'язано якось. Вже, до речі, світає в нас. Вже світає. Давайте дивитись далі. Вона з Рівер Макайріш кращі друзі, хоча Рівер Макайріш, вона підлітка. Фіона Макайріш знайома. Сенді Френч також знайома. Конор Фріо знайомий. Ксандр Клавел їй бос. І ось Джаред Фріо, ex-boyfriend. Я думаю, вони розстались через те, що Джаред сказав: ти завагітніла, залетіла, це взагалі твої проблеми, не мої. А вона така: ах, ти козьол, я hot-headed, я щас тобі вообще тут боки намну. І пішов ти в жопу. Ну і все. І от вони так розстались. Значить, в інвентарі в неї on the margins, це на полях margin. Це ось ці поля відступи. На полях. Дуже цікаво, що це за книга. Може, якась сміхуйовінки чи що, <laughs> я не знаю. Така обкладинка. Ще вона хоче займатися садочком. А в неї є садочок? Мені цікаво, давайте подивимося, що в неї взагалі є на ділянці. В неї є парковка, парковочне місце, але садочку немає. Знаєте, ми можемо тут щось посадити в цих кущах. Якісь помідорки, може, салатик, латучок. Якщо їй, звісно, її положення, це становище вагітності дозволяє. Дивіться, бачите, їй <laughs> сниться маска воровська. Вона, до речі, голодна вже. Давайте дамо їй виспатись десь до 9 ранку. І я повернусь до вас, коли вона прокинеться. Будемо за неї грати. 9 ранку, я вважаю, це найкращий час, щоб прокидатися. <laughs> Вставай, Клер. Вона, до речі, дуже прикольно виглядає. Я не знаю, вона мені завжди виглядала хріново. Її розраби зробили таку чорті що, але вона дуже прикольна, мені подобається, вона така соковита. Знаєте, в неї такі риси обличчя, такі прям вех. Давайте вона перевдягнеться. Вона руда, я в такому світлі освітленні не бачу, що вона руда.
О боже, це одяг для вагітних, чи це ти так вдягнена була? Навряд ти так була вдягнена в цій. Я думаю, це тобі одяг для вагітних так похеровив. <laughs> Але дуже, дуже цікаво, дуже цікаво. Цікавий вибір. Зазвичай вагітні дівчата, жінки люблять носити щось таке, типу комбінезон, який на плечі надягаються ці лямки. Вона пішла щось собі готувати. Сік! Сачка попить, і тобі це втамує твій голод. Гляньте, яка вона соковита прям. І риси обличчя такі прям веу. Мені подобаються такі різкі, знаєте. <laughs> Вона тут ще хоче купити stuffed animal. Це фаршировано. <laughs> Ой, блін. Це дуже <laughs> смішно звучить, якщо дослівно перекладати. Stuffed animal, типу, фарширована <laughs> звірюка. Давай прибери це. Хоча, ну, типу, це набита іграшка. Фарширована. До речі, вона попила сачка і нормально їй взагалі. Тут є в тебе туалетик, сходиш попісяєш. І ми підемо з тобою. Ой, блін, ти в такому вдягнена. У мене в кімнаті холодно дуже, мені здається, що там в них також холодно. Але в них літо. В них літо 27 градусів і на вулиці дощ, тож... Ну, тут таке. Там парілка, <laughs> скоріш за все, в них на вулиці зараз. І давай помий ручки, бо тобі зараз не можна нічим заразитися. І підемо з тобою... Підемо з тобою. О, блін, у неї 1500 тільки. Я думала, що вона, ну, більш-менш така при баблішки, а вона ні. Видно, пограбування всіх цих банків не приносить. Не приносить ніяких тих великих грошей, <laughs> насправді. І підемо тоді, от вона хоче масаж отримати, але хрін вона де отримає масаж, того що в неї 1500. Я не знаю, в цьому салоні краси можна сходити, але там, блін, він буде коштувати баснословних грошей. І хоче прочитати книгу для батьків. І хоче займатися садівництвом. Давайте ми з цього і почнемо. <laughs> Почали! Окей, ми їдемо в магаз. Блін, жінко, як ти будеш дитину забезпечувати? Ну, серйозно, як ти будеш забезпечувати, блін, дитину? Тому що в тебе грошей, блін, шиш. Немає ні машини своєї, ні чорта. Давайте купимо латучка парочку, помідорчиків парочку, яблучко купимо. Яєчко їй треба, сосісочки, сирок і парочку яєчок.
Salmon. Думаю, на цьому і досить. 64 бакси і так ми витрачаємо на це все діло. І для того, щоб не витрачати бабки на книжки, ми можемо сходити в таку читірну штуку, як бібліотека. Бібліотека в нас ось, Papyrus Memorial. Поїхали. Бібліотечку, там і знайдемо тобі книжечку для майбутніх батьків. Тихо, тихо, бо ти щас тобі машина, блін, гепне, і все, будеш ти з Грім Ріпером мутить. А що це за дядя? <laughs> Що це за дядя? Що ти на себе напердолив? <laughs> Скажи мені, будь ласка, що це за колпак? Турист. О, Лейтон, привіт, Сікімото. Ти хочеш почитати що-небудь, але ні, ми не будемо читати що-небудь, ми будемо... Подивимося, що тут. Ні, це не то. Що тут? Vampire Blocks? Ні, це тут не то. Я не знаю, в яких шкафах лежать ці книжки. Мабуть, ось тут. Мабуть, ось тут. Мабуть, ні, не тут. Для майбутніх батьків. Де? Та що ж таке? Тут, до речі, є ігрова кімната для діток. Для діточок. А оце, до речі, це не Белла Гот. Случайно, ось це. Ні? Щось схоже на неї. Блін, а тут справжній глобус. Справжній глобус з Африкою. І з Мадагаскарчиком. І Південна Америчка там є. Ох ти! Ох ти, мать твою! Ах ти, твою ж мать! Де ж ти, падло? От ти, падло. Зараз ми йому напердолим. Я б до такої жінки, ти, смарчочок, не залупалася.
Oh, Rousey Chuva Bibs. Werba Dis.
Гляньте, який козьол. Чо ти ореш? О, вона йому виставляє за дитину. Йой.
Din Antoine.
Капздець. Ну якого чорта ти сюди приперся? Ну я прийшла книжки читати, ти козьол. Він вже йде, мабуть. Да, він пішов на роботу. Де, блін, для батьків книжки? Мені треба. Напевно, в якійсь із цих шаф. О! Нарешті знайшла. Дядя в кепці усцикається. Все, положила. Що це? Гранд Родік. Історія про якогось розраба. Сімсів.
Все, ми читаємо книгу для майбутніх батьків. Я сподіваюся, вона швидко її оприходує тут. От. І, до речі, ми можемо зареєструватися на сайті знайомств. Подивитися тут. Що хто. О, це Дорі Гарт, так? Дорі Гарт. Вони сумасшедші. А це Клавел Бессі. Ми її вже бачили. Ми з нею вже знайомились, так. Блін, хочеш потратити 400 на спа? Ти що, шалена? Піти до спа, купити іграшку. Ну, іграшку ми придбаємо, того що в тебе буде дитьо. Дитю треба іграшка. Вона вже почти оприходувала цю книжку. О, дивіться, яка мила. Дивіться, яка мила іграшкова оця духовка. <laughs> Прикольно. І милі ось ці морські тварі. Мені так подобається, як обставляли в Сімсіку 3 всякі такі заклади. Тут можна прийти, дітворі погратися. Я колись була у батька на роботі, він працював вихователем в, ну, скажімо так, дитячому будинку. То був спеціалізований заклад для спеціальних дітей. От, і там були такі великі-великі ігрові кімнати, я пам'ятаю. Всілякі іграшки були цікаві. І я туди також приходила, гралася. Іноді трошки. Цей, блін, сосунок так мене, блін, бісить. Стайлз Маккроу. О, майже вже дочитала, поки ми тут тренділи. Точніше, поки я тренділа. Все, прочитала. Підемо в спа, отримаємо масажик, а потім вдома посадимо. Та що в тебе стільки? Ти хочеш печиво? Звідки я тобі візьму те печиво? Давай, де online dating, create profile. Зробимо profile. Але в такому разі треба вказувати, що ти вагітна, або ти будеш народжувати дитину. Або якщо в тебе вже є дитина, писати, що в тебе є дитина. Ну, вона тут все чесно указала, тут все чесно указала. More to love. Це натякає на те, що вона, типу, товстенька, що вона величенька, не slim, не athletic, а більше, ще більше для кохання. Окей. Засейвимо профайли і хрін з ними, забудемо про них. Все, їдемо в спа. О, приїхали в спашечку. О, привіт, канарок. <laughs> Це брат нашого колишнього козла. Коротше, вибрала я їй Quick Shiatsu масаж. Да, вона буде отримувати масаж швидкий шиацу.
Така будівля. Приколдесна. А поряд тут забігайлівка, можемо одразу піти пожрати. Якщо ми голодні, а ми голодні. Коротше. Я насправді так багато не грала в місті. Просто, коли вибираєш сима, то зазвичай граєш десь вдома, там щось ковиряєшся в нього в хаті, щось якийсь садочок, щось ще щось. А тут прям цілий день вона присвячує собі <laughs> і своїм бажанням. Мені вона подобається, тому я не проти виконати її бажання. От, а оця вивіска дуже прикольна. Дуже класно, дивіться, вона мерехтить. Веу. Всьо, виконали ми всі бажання Клер на сьогодні. Ну, не всі бажання, а багато бажань. До речі, в неї вже пропало бажання купити іграшку. Дуже дивно. Їдемо додому. Вже 6 година. Зараз спробуємо щось посадити. Хоча мені здається, що не можна їй нічого садовити, бо вона вже величенька тютенька. Їй нахиляться то не дуже. Який козьол ось це наробив мені тут? Ти можеш це підняти? Я це можу сюди положити отак. Піднімай бочку цю. Дякую. А, що кажеш, приїде карпул через час? Та ні, мені здається, що не приїде. Давайте спробуємо все ж таки натиснути. Plant ми можемо посадити. Все ж таки можемо, хай йде. Посадить це і посадить один томатик. Отак. Тут в неї буде дві рослинки рости. А поїсти ми її не завели, то що я затренділась, як завжди. Та і бабки треба економити. Зараз прийдемо, салатика собі нашинкуємо, пожремо нормально. Або, а хот-доги я її не зможу зробити, в неї немає мікрохвильовки. Ну, йоперний театр. Макарони з сиром накрутим зараз. Що ти тут? Єй! Майже всі бажання виконали. Але в неї немає живої наживки, тому що це або треба піти зловити, або треба піти купити. Ти не можеш це палити? Ні, не можеш, тому що ти ще не маєш достатнього рівня навички. Давай приготуємо mac and cheese. Іди готуй. Поїмо, пожрем та ляжем спать. Що ти? Стрім врубила там дивишся? Можливо, я за кадром дограю? І потім скажу вам, хто народився. Я думаю, що дівчинка, того що вона проскриптована на дівчинку. Якщо за кадром її лишить, то вона народить дівчинку. Але я думаю, і в кадрі народить дівчинку.
Я поставила модік на replacement їжі. Бачите, чорна тарілочка. І там були макарони іншого кольору. То були синього кольору, а тепер червоного. І така дуже якісна картинка була, текстурка. Не як зазвичай. Це ти макарони. А, це ж я поставила <laughs> replacement. І вони тепер по-іншому, бачите, виглядають. Прям там макарони лежать, сир і якийсь базилік, можливо, зверху притрушений. Прикольно. Хоча мені подобалося, як виглядає їжа в Sims 3. Так, можливо, я потім приберу цей мод. Якщо ви також хочете встановити собі цей мод, то напишіть в коментарях, я закину в телеграм-канал посилання. Вони завжди так апетитно мені кушали. <laughs> Мені так подобалося, як вони їдять. Ви собі не повірите. Я постійно, коли оце подивилась на <laughs> всю їжу, блін, страшно таку стрьомну. Sims 3. То мені постійно хотілося їсти. Реально. Зараз дозапишу, піду поїм. Що ж, Клер піде собі спадки зараз, а я дякую вам за перегляд. Дякую моїм чарівним спонсорочкам, які спонсують мене на Патреоні. Не забудьте повзаємодіяти з цим відео. Якщо ви хочете мод на заміну їжі дефолтної в Sims 3, то пишіть в коментарях, я закину в ТГ-канал. А ми зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!